Доброго дня. Мене звати Олег Тарасенко, менеджер технічної підтримки компанії «ADAMA». Хотів би зробити підсумок першого етапу розвитку картоплі. В цьому році дуже тяжкі умови були для посадки. Я вказував, що не, не, не потрібно було спішити. Потрібно було почекати, поки ґрунт дозріє, і потім по дозрівшому обробити дозрівший ґрунт і, і зробити посадку картоплі. На жаль, всі намагалися якнайшвидше посадити. І це сприяло поганому розвитку початку вегетації картоплі. Ґрунт не підготовлений, дощі забили його, і картопля погано розвивалася. Друга проблема, яка виникала, це картопля навіть не могла дати ростки, бо вона була охолоджена в холодному ґрунті і відбувалося діткування картоплі. Наступним, яким недоліком було в цьому році, була погана робота гербіцидів. Також я в минулому році вам рекомендував використовувати не один гербіцид, а суміш двох гербіцидів від проблем, які можуть виникнути в процесі вегетації. Тому мусили, фермери мусили постійно раз, два, три, навіть чотири рази використовувати гербіциди по вегетації картоплі, але це є недобре, тому що розвиток картоплі призупинявся. І так, ми підчистили поля, але картоплю ми затримали в розвитку. І я хотів би показати вам одну з комбінацій, яку використовувалась, це рейсер з промотрексом. І зараз я покажу, яке чисте міжряддя не підчищували метрибузином по вегетації.